Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні я розповім вам про своє замовлення у компанії Avon за місяць липень. Каталог ви бачите перед собою. Вже розпочав свою дію ось такий каталог серпня. Що хочу зазначити, що цей каталог теж є з акціями, різними цікавими пропозиціями. Я не знаю, якщо не збирається замовлення, то буду робити, якщо ні, то ні. Ще маю віддати каталог клієнтці. Тут так маленька така, бачите, картинка з Україною в серці, 32 роки незалежності України. Avon так скромно нам представив. І тут вже недаремно я так відкрила на новинці. В серії ароматів Far Away виходить такий от цікавий аромат Far Away Beyond the Moon. Розкішні духи, таємничі, як і місяць вночі. Це направлення східне квіткове. От і ця новинка вже в вересні буде доступна для продажів в компанії, можна замовляти. Я не гортала ще каталог Фокус, що там представляє нам, чи можна вже замовляти, чи ні. Я ще цим не цікавилася, бо наразі трохи так не встигаю все. І тут теж Far Away Rebel, це мені цей аромат теж дуже подобається. Він теж в напрямку квітково-східний. От. І мені подобаються ці, власне, і оцей флакончик. Тут, звичайно, немає китички, це для мене трошки такий, знаєте, мінус, бо хотілося б в колекцію, якщо ви вже мати цей аромат, то з китичкою, тому що Far Away Glamour, ви знаєте, який я сильно обожнюю, має цю китичку, і це якось так, знаєте, гармонійно би в колекції виглядало. А ось цей Rebel, це зовсім інший флакончик. Тут входить чорно-смородиновий лікер, квіти апельсину, солона карамель. Фантастичний теж аромат, більш таку на прохолодну пору року. Але повертаємося до Far Away Beyond the Moon. Власне, новиночки. Я замовила її ось в такому пробничку вона приходить. І ось тут, власне, так виглядає сам пробничок. Власне, даний аромат я вже розношую не перший день і хочу сказати, що це надзвичайно приємний. В першу чергу це дуже насичений такий аромат. От, відчуваються квіти, тут мені відчувається троянда. Я не знаю, які ще тут нотки входять. Якщо знайду опис даного парфуму, я вставлю вам, звичайно, саму картиночку, але мені цей аромат надзвичайно подобається. Я люблю таке направлення східних квіткових і ой, солодкавий. От зараз у нас спека 30 градусів, просто нереально, така, знаєте, парілка <laughs> у місті, але мені з цим ароматом комфортно, мені з ним приємно. Я вже вдруге наношу його в таку спеку і Він мені подобається. Так, на зап'ясток, знаєте, ось цією паличкою нанесла, і я просто від нього балдію. Приємні такі якісь нотки, власне, можливо, навіть ця троянда так гарно розкрилася. І ще з клієнтського покажу вам, що замовили. Ось такий спрей Avon Naturals Kids для легкого розчісування волосся. Такий спрей у мене вже клієнтка <laughs> замовляє, коліжанка, не вперше, ви вже мене могли його бачити. Тут об'єм 200 мл з таким, боже, з чим він тут є? Тут було, у нас було яблуко, бо я, власне, дивлюся тут, власне, на стару версію ми ще замовляли з яблучком, таке яблучне весілля називається, так, без сліз. А ця клієнтка замовила, по-моєму, манго, з манго. От аромати тут такі собі, ближче такі, знаєте, ну, не до натурального, звичайно, але дуже справді легко допомагає, в кого в дівчаток довге волосся, розчісувати от волосся. В мене є от такі от варіанти. Це ми зберемо з собою, якщо кудись їдемо. Ось так він всередині виглядає. Це така якби сироватка, молочко для волосся. То я собі зробила такі для донечки відливантик, що беру з собою. А ось цим користуємося вдома. Це ще стара версія, от така з яблучком. От, поставлю тут, так нехай буде. І ця ж клієнтка замовила олівець для очей, знаменитий з шимером Glimmer Stick в чорному відтіночку. От тут є Black Ice, називається відтіночок. Я не буду його розпаковувати, тому що в мене ж такий же ж є в моїй колекції, я залюбки ним користуюся. Тут тільки тепер буде ковпачок, давайте вже раз відкрию. Ковпачок буде в новиночки, от, бо це перевипуск цих олівців. Бачите, тут ковпачок, єдине, що відрізняється, ось такого він блискучого кольору. А тут в старій версії просто ось тут на хвостику ось такий значок. От. Так що зараз піду, повідаю вже нарешті швиденько замовлення і зроблю сводч вам ось цього от такого олівчику. Він йде чорний. І от зараз покажу, як він малює. Вони стійкі, ці олівці, і бачите, має такий блиск на очах. Він не такий глухо-чорний, так, можливо, не всі такі люблять, ну я брюнетка, я люблю такий чорний-чорний, щоб смола аж був. А тут він такий мокрий асфальт, щось таким, бачите, блиском, з таким шимером. А цей шимер абсолютно не заважає, можна промальовувати слизову. От, і я таким також користуюся, в захваті від цих олівців ейвонських. А далі покажу вам, інша клієнтка в мене замовила помади, це з серії Lady. Одна помадка називається Lasting Pink, а інша називається Totally 2 Твік, <laughs> коротше, не знаю. Вибачайте за мою англійську. Це з серії Lady. От, відкривати, звичайно, я їх не буду. Якщо це відео вийде швидше, то, напевно, в шортсах, це такі короткі відео на Ютубі, зробимо з коліжанкою <laughs> розпаковку, і ви там побачите, якщо, звичайно, я швидше виставлю це відео. А ось цю помаду, ось цю Totally Twike, <laughs> скажімо так, я можу вам показати. Це надзвичайної краси помадка. Це такий нюд нюдовий, я, бачите, нею теж активно в свій час користувалася. Це такий нюд з рожевинкою. Вона дуже комфортно відчувається на губах. Так, тут у мене якась ранка була, подряпинка. І вона тримається на губах, вона не застигає в матові, вона ось так гарно і виблискує. Тобто ці помади Леді досить таки достойні в компанії Avon, і мої клієнти вже їх зацінили. В попередньому моєму замовленні від компанії Avon ви могли бачити теж ці помади. Я показувала, мене замовляла коліжанка, і цього разу вона теж собі замовила ось таких два кольори. Аромату як такого немає. От, дуже достойні помади. І тримаються на губах, теж коліжанка зазначила, що доволі таки приємно, перекус сходять нормально, так що ці помадки я вам можу рекомендувати. І щоб гарна ціна вийшла на ось цей олівець, там якась акція була така в каталозі, я для себе вирішила взяти ось такий Crushed Lime, це блиск для губ, Lip Gloss. От в об'ємі 7 мл, ось такий тут відтіночок, і я зараз вам його покажу. Мені Юлічка дарувала помаду з даної серії, по-моєму, помада така, я її залюбки ношу, а цього разу, думаю, я полюбила прям цієї весни влітку блиски для губ і ось такого яскравого, <laughs> насиченого на перший погляд блиску з шимером. В мене ще немає такого життєрадісного, якогось світло-жовтувато-зелененького. Давайте, що тут багато говорити. Я маю надію, що він також буде такий, як ця помадка, трошечки з охолоджуючим ефектом. От, давайте зроблю сводч. От. Боже, аромат тут приємний. Аромати в цій серії такі надзвичайно приємні, солодкі. Я люблю, мені подобається. От, і такий буде легенький перелив от, виглядати на ваших губах. Так що я з задоволенням буду цим блиском користуватися. Ось таке невеличке було моє замовлення у компанії Avon за липень місяць. Пишіть, чи ви вже зробили в серпні замовлення, чи плануєте робити, яка продукція вам подобається.
Що думаєте на рахунок новинки? Також планую зняти для вас відео підбірку таких серпневих топ ароматів серпня, а можливо навіть топ моїх улюблених продуктів від компанії Avon. Пишіть, я з радістю читаю ваші коментарі, от, і поспілкуємося з вами там. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, своїх рідних, близьких, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!